Доброго дня. Е, Давно вже не записував відео, але бачу, що варто все-таки записати коротке відео е, про те, які зараз виклики е, мають українці з різними захворюваннями, зокрема інфекційними захворюваннями. Ну і знову ж таки трішки заспокоїти українців стосовно пандемій, а також знову ж таки того самого коронавірусу. Тому коротко по суті, що зараз відбувається в нас в Україні з коронавірусом. Ну, як ви розумієте, якщо президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден зараз хворий на ковід повторний, відповідно, та сама історія є, звичайно, в Європі, в Україні, тобто багато є повторних випадків ковіду. Ну, відносно, звичайно, того, що було під час пандемії, це не так багато, але випадки є. Ще раз кажу, які загрози для дітей під час ковіду. Практично особливих загроз, на щастя, нема, бо переважно діти хворіють другий раз. Головне питання – вчасно збивати температуру, при потребі зробити С-реактивний білок для дитини, якщо він високий, призначити таблетований антибактерійний препарат. Ще раз, збивати температуру під час повторного ковіду рекомендую з першого дня. Працює дуже добре. Працює і німесил, і нурофен для дорослих, і парацетамол. Е, нема проблеми для дітей, нурофен, парацетамол, тобто ці ліки працюють. Е, далі, знову ж таки, для дорослих Д-димер, це реактивний білок або це реактивний протеїн. Тих два аналізи здати на третій, четвертий день. Якщо, знову ж таки, які ознаки тяжчого перебігу повторного ковіду? Наголошую про повторний ковід. Це є висока температура, яка не збивається або не проходить більше, ніж три-п'ять днів. Це означає про те, що, ймовірно, приєдналась бактерійна інфекція і потрібно все-таки включити в лікування антибактерійні препарати. Знову ж таки, наголошую, переважно це таблетовані антибактерійні препарати, які, відповідно, є ефективні. Не потрібно там колоти щось, відповідно, вигадувати якісь незрозумілі схеми. Тому, будь ласка, знову ж таки, пам'ятайте, це реактивний білок, Д-димер, два аналізи. Можна зробити на третій або на п'ятий день, якщо якийсь нетиповий перебіг ковіду. Зробили, подивились, аналізи в нормі, жодних ліків не потрібно, жодних вітамінів приймати під час ковіду не потрібно. Це просто фантазія, як то кажуть, ваша, що вони щось сильно вам допоможуть. Якщо організм сам справиться, він спокійно сам справиться. Ще важлива рекомендація по ковіду – не робити великих фізичних навантажень, тому що є серйозні проблеми, можуть знову ж таки бути з нирками, можуть бути е, проблеми з центральною нервовою системою, а також інфаркти, інсульти, особливо в старшому віці. Тому теж зважайте, якщо у вас ковід, відповідно, е, зважайте, зменшуйте фізичну нагрузку хоча б на два-три тижні.
І яка діагностика? Та ж сама, тобто є швидкі тести, зараз є швидкі тести на грип і на ковід, і ви зробили, відповідно, швидкий тест і зразу знаєте, чи є у вас ковід. Переважно все-таки проявляється високою температурою ковід, тобто це потрібно пам'ятати, це один з симптомів, так, ковіду. Нюх може не пропадати, тобто теж тут такі, такі, такі от зараз є нюанси по ковіду. Що стосовно інших якихось вірусів, поки що не чув, що в нас в Україні від пацієнтів були якісь чудо-віруси, які створювали пандемію, тому, в принципі, за це поки що нема сенсу переживати. Дуже багато пацієнтів за останні місяці в дітей і в дорослих мали вітрянку, ну, але, в принципі, спокійно симптоматичне лікування давало гарний ефект. Так само було багато пацієнтів, які зверталися, що в них скарлатина, от в дітей особливо. Нагадую, скарлатина лікується антибактерійними препаратами, бо це захворювання викликає все-таки бактерія, так, і відповідно тому антибіотиком лікують скарлатину, і відповідно лікування є просте, ефективне і не треба нічого вигадувати. Знову ж таки, що стосовно переохолоджень і циститів, тобто тут пам'ятати, я вже був теж вебінар недавно, старатися менше переохолоджуватись, тому що, знову ж таки, це може провокувати простатит чоловіків або цистит жінок, особливо холодна вода, річка, от такі речі треба пам'ятати. Що стосовно кондиціонера, вже розповідав, тобто кондиціонер може, якщо прямо дує на вас, створювати вам потім запалення нервів, невралгії і, знову ж таки, теж, якщо дуже холодно в приміщенні, поставлений кондиціонер на, наприклад, вісімнадцять градусів, і, відповідно, ви зайшли в це приміщення, не адаптовані до цього, можна отримати запалення бронхів, бронхіт або пневмонію, або синусит, гайморит. Особливо це характерно для алергіків, тому питання, знову ж таки, про це потрібно пам'ятати. В принципі, те саме можна отримати в машині, тобто ви розпарилися, сіли, включили кондиціонер на вісімнадцять градусів, проїхалися чотири-п'ять годин в такому режимі і можете отримати пневмонію з високою температурою. Не дивуйтесь, це нормальні речі, і ви не заразились якоюсь інфекцією, просто знизили імунітет за рахунок переохолодження штучного, так, і ваші бактерії створили вам проблему. Простий аналіз теж це реактивний білок, дивитесь, високий, треба антибіотик. Це все просто. Загострення питань гіпертоній, а також інших речей, зв'язаних з погодою, з спекою, тому питання контроль сечової кислоти, контроль роботи нирок, контроль роботи серця і консультації кардіолога, щоб бути постійно під контролем, а також ліки від тиску, якщо ви вже приймаєте, приймати їх постійно. Ліки для зниження холестерину на тиск не впливають, тому не сподівайтеся, що вони вам знизять тиск.
Тому теж питання: консультуйтесь зі своїм кардіологом. Так само зневоднення часто приводить до тромбозів, тому питання контроль аналізу, який називається Д-димер і коагулограма. Якщо Д-димер високий або зміни в коагулограмі, приймати антикоагулянти, які призначить лікар-кардіолог. В принципі, такі основні поради я дав і, знову ж таки, основне старатися відпочивати, переключатися і, відповідно, щоб ви не були в постійному стресі, тому що стрес викликає потім штучний, по суті, імунодефіцит, який в кінцевому результаті сприяє тому, що ви частіше хворієте. Тому трошки більше позитивних емоцій, де можна, тому що я розумію, що ситуація далеко ще до ідеальної, чи до доброї, до нормальної, але ну, мусимо ловити теж якийсь позитив. Тому теж новини фільтруйте трохи так само, от, і, відповідно, думайте трішки більше позитивно і спілкуйтеся з людьми, які позитивні і знають, як адаптуватися краще. Тому, відповідно, ну, наприклад, щось мають якісь свої позитивні лайфхаки, тому питання це буде для вас корисним. Дякую. Оточення, в принципі, це дуже важливо, тому зараз формуйте своє оточення дуже ретельно. Одна людина негативна може зіпсути вам настрій і здоров'я на дуже багато часу. Тобто, тому підбирайте це оточення ретельно. Дякую тоді усім, усім зичу здоров'я і до нових зустрічей.